Знайти в собі сили і відчути внутрішній баланс. У Черкасах проводять безкоштовні заняття з йоги. З настанням тепла група перемістилася із приміщення на свіже повітря. Тренерка з йоги Ольга Ткаченко переїхала до Черкас із Маріуполя. Каже, починала займатися йогою самостійно, а згодом зібрала довкола себе групу зі знайомих охочих людей. Зараз допомагає вимушеним переселенцям і жителям Черкас розвивати фізичну витривалість, гнучкість і силу завдяки асанам.
Дуже класно по досвіду моїх дівчат, у кого особливо, да, якщо болить спина, болить шия, болить плечі, це така сама розповсюджена проблема зараз, і дуже швидко це, не можу сказати, лікується, але дуже класно коригується. Свідоме дихання, а свідоме дихання зараз в час тривог постійних дуже класно допомагає швидко заспокоїтись, коли це необхідно.
Організували безкоштовні заняття на базі центру «Затишно Спейс», який має на меті психосоціальну підтримку. Спочатку зосереджувалися на жінках та дітях, але вже півроку центр відкритий також для чоловіків. Йога – один із багатьох напрямів роботи цілої команди фахівців.
Йога – це можливість така перезавантажитися, побути з собою, послухати свої думки і виконувати вправи в такому комфортному для себе темпі. Тобто це не змагання, це такий вже як безпечний простір разом з усіма, але в своєму такому комфортному темпі.
Відвідувачки занять зізнаються, що йога – це не лише особисті тренування, але й можливість побути у дружньому колі. Пані Оксана з Херсона каже, завдяки йозі відчуває заспокоєння і позитивний вплив на тіло.
То в мене дуже боліли коліна. Коли я почала займатися йогою, я взагалі коліна перестала лікувати. Ну, ноги з ногами в мене взагалі проблема. Після занять йогою у мене з ногами набагато все краще. Чудова атмосфера. Чудова, з багатьма тут познайомилась, набула багато друзів тут.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.